Слава Ісусу Христу! Сьогодні, другого вересня, наша церква вшановує пам'ять святих преподобних отців Антонія і Феодосія Києво-Печерських. Преподобний Антоній Печерський є засновником Києво-Печерської лаври. Він прийшов до нас із Афону і оселився у печері недалеко біля Києва і став родоначальником чернецтва на нашій українській землі. Преподобний Феодосій Києво-Печерський є співзасновником цього ж монастиря і відомий своїм смиренням і милосердям у своєму житті до ближніх. Разом вони заклали основи Києво-Печерської лаври, що стала духовним центром нашої України. І з того часу бачимо, що молитва не припиняється, і Господь благословив нашу Україну, щоб було збудовано і багато храмів, багато монастирів, де повсякчасно проводиться молитва. Тож і сьогодні просимо у святих преподобних отців Антонія і Феодосія, щоб їхні молитви не припинялися, але приносили заступництво для нашої держави, охорону для нашого війська і привели мир на нашу українську землю, а також мир і спокій, єдність для нашої української церкви. Вітаємо усіх іменинників сьогоднішніх, нехай святі угодники Божі моляться за всіх нас. Дякуємо, слава Ісусу Христу!